Добрий день, любі друзі! Вас вітає Центр дитячої та юнацької творчості, творчості «Промінь». Гурток англійської музи... е, гурт, е, гурток англійської мови «Star», керівник Шаргородська Зінаїда Семенівна. На попередньому занятті ми з вами почали лічбу від десяти до двадцяти. Сьогодні ми з вами продовжимо цю тему. І так, ще раз. одинадцять, eleven, twelve, дванадцять, thirteen, тринадцять, fourteen, чотирнадцять, fifteen, п'ятнадцять, sixteen, шістнадцять, seventeen, сімнадцять, eighteen, вісімнадцять, nineteen, дев'ятнадцять і twenty, двадцять. Так, перевіряємо, давайте запишемо і перевіримо. одинадцять, eleven, дванадцять, twelve, тринадцять, thirteen, чотирнадцять, fourteen, п'ятнадцять, fifteen, шістнадцять, sixteen, сімнадцять, seventeen, вісімнадцять, eighteen, дев'ятнадцять, nineteen і twenty, двадцять. Пишемо. eleven, одинадцять, twelve, дванадцять, thirteen, тринадцять, fourteen, чотирнадцять, fifteen, п'ятнадцять, sixteen, шістнадцять, seventeen, сімнадцять, eighteen, дев'ятнадцять, nineteen, і eighteen, вісімнадцять, nineteen, дев'ятнадцять, twenty, двадцять. Записали, так? І так, і ще раз повторюємо. одинадцять, eleven, дванадцять, twelve, тринадцять, thirteen, чотирнадцять, fourteen, п'ятнадцять, fifteen, шістнадцять, sixteen, сімнадцять, seventeen, вісімнадцять, eighteen, дев'ятнадцять, nineteen і twenty, двадцять. А давайте з вами порахуємо від одного до двадцяти. один, one, два, two, три, three, чотири, four, п'ять, five, шість, six, сім, seven, вісім, eight, дев'ять, nine і десять, ten. Далі рахуємо одинадцять, eleven, дванадцять, twelve, тринадцять, thirteen, чотирнадцять, fourteen, п'ятнадцять, fifteen, шістнадцять, sixteen, сімнадцять, seventeen, вісімнадцять, eighteen, дев'ятнадцять, nineteen і двадцять, twenty. Так? А коли ми хочемо сказати двадцять один, twenty-one, двадцять два, twenty-two, двадцять три, twenty-three, двадцять чотири, twenty-four, двадцять п'ять, twenty-five, двадцять шість, twenty-six, двадцять сім, twenty-seven, двадцять вісім, twenty-eight, двадцять дев'ять, twenty-nine і тридцять thirty. Так, ще раз. двадцять один, twenty-one, двадцять два, twenty-two, двадцять три, Twenty-three, двадцять чотири, twenty-four, двадцять п'ять, twenty-five, двадцять шість, twenty-six, двадцять сім, сім, twenty-seven, двадцять вісім, twenty-eight, двадцять дев'ять, twenty-nine і тридцять, thirty. Розум, значить так, розуміла? Домашнє завдання – ви вивчити лічбу від десяти до двадцяти та прописати кожне, кожен числівник по рядку в зошитах. Розуміла? До побачення, goodbye.